Ви знаєте, мені було дивно, я ніколи про це не говорив, коли після Майдану я сидів на своєму місці в Верховній Раді, підходить до мене Владислав Атрошенко. Присів, каже, я хочу з тобою поговорити. І говорить мені такі речі. Ти знаєш, Валерій, у тебе надзвичайно велика довіра, керівництво до тебе. Я бачу, що ти будеш відповідальним за Чернігівську область, то я тобі пропоную п'ятдесят на п'ятдесят поділити Чернігівську область, як в бізнесі. А я говорю, це як? Ну, говорить, твій губернатор, мій перший зам, мій голова облради, твій перший зам, міську раду всю розпустимо, я вкладу гроші, переоберемо всю міську раду і будемо разом, ну, заробляти гроші. Я так подивився на нього, говорю, да, Влад. Зустрічаємося після цього в облраді, він говорить, ну що, так що будемо робити? Я говорю, Влад, ти знаєш, для мене Чернігівська область, це тоді в той день, коли обирали голову облради. Я говорю, для мене Чернігівська область – це є не заробляння грошей. Для мене Чернігівська область – це моє обличчя. Я повинен все зробити для людей, щоб люди жили щасливо, і щоб Чернігівська була прикладом, Чернігівська область була прикладом всієї країни. Коли під час штурмів облради, облдержадміністрації я захищав і говорив, що Чернігівська область буде прикладом всій країні. І на сьогоднішній день так само консолідовано з керівництвом облдержадміністрації, з усіма нашими силовими структурами ми все робимо, щоб у нас не було те, що в Сумській області, в Полтавській області, щоб у нас не було обстрілів, щоб у нас не було провокацій. А сьогодні мир на Чернігівщині тільки завдяки тому, що вся громадськість, правоохоронні структури, адміністрація, що ми разом консолідовано зупиняємо ті всі провокації заздалегідь. І це саме головне.